Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні вам хочу показати нашу новинку та модель, яку виготовили ми. <clears throat> Появиться у нас в продажу, тобто можна буде робити замовлення на таку форму. Тобто є така можливість. Тобто це є камінь граніт першої категорії, обробки. От, він іде весь чистенький. І такою різьбою. Тобто є хрестик, тут колоски. Багато хто любив колоски, там працював, був комбайнером, там працював в полі. Багато людей цікавились такою формою, і ми от її виготовили. Тому кого цікавить, звертайтеся. Розмір може бути різний. В даному випадку висота 1,20 м, ширина 60 м, товщина 8 см.